Всім привіт! Мене звуть sunnymyr шістдесят дев'ять і ви на каналі sunnymyr шістдесят дев'ять. І сьогодні я буду виживати на сервері, ну, ви бачите, як він вже називається, український сервер. І я вже тут зробив невеличкий собі дім. Як ви бачите. Я ось так все викапую, беру булыжник і заставляю. Тут, скоріш за всього, так я заставим. А тут це заставимо полублоками, щоб було економніше. І ось тут теж. Раз. Два. Ось так. І ось так. Ось і в нас є вже невеличкий дім. Зараз на вулиці, на вулиці ніч, тому пропишемо команду спавн. Спавн. Відправляємось на спавн. Все, все, ми на спавні. Як ви знаєте, я зараз граю, або не знаєте, на версії один двадцять точка чотири. І на, на цій версії не, не треба ковальський шаблон до незеритової броні. Ми можемо просто ходити. І, кстати, до мене приходив гравець і дав мені ось цей от хліб. Іначе би я просто вмер. Також тут є донати, кейси, нічого дивного. Ну, нам треба би телепортуватись на шахту. Автошахту, надіюсь, вона тут є. Прописуємо врап, варп. Ось він. І P V P, найська арена, клас, паркур, селф. І так, зараз ми телепортуємось. Паркур. Сюди. Зараз подивимось, що це в нас. Понятно. Ось. Спутники. Вау! А тут, оказується, є продавці. Так, скільки стоїть? Зрозуміло. Що в нас закритий, а є далі. Ой. Ми не можемо продати інвентар, він занадто маленький. Так, і все це. І це все, що продається?
І також тут можна продавати за предмети. Це що в нас гігантський сніговик з порталом. Не знаю, куди він. Унікальні предмети. Да, зараз под... Ціна. Вау. Непогані. Але нам потрібна автошахта. Вроде би десь в рідкісна шахта. О. Телепортуємось туди. Ні, ну, все. Три секунди не рухатись. Телепортація! Автошахта! Я скажу, тут руди не дуже часто спавняться, але тут навіть діамант! Залізо! Залізо! Те, що нам потрібно. А що випадає все рудами? Ну, добре, нам і це згодиться. Бачу, тут вообще нікого нема, але будемо знати, що тут буде нова шахта. Ми сьогодні з вами відкрили шахту. Це дуже цікава річ. Особливо для мене. Жаль, що в шахтах не можна ставити блоки, так. Тому давайте вибиратись, бо в мене кирка зламається може. Да, воно скоріш зараз і зламається. Не в підходящий момент. Да, все, в мене кирка зламалась. Так, поточна, рідкісна, оновлення через. Зрозуміло. Тут навіть є вхід-вихід шахти. Але я так замітив, що на шахті нема гравців. Це просто найкраща шахта, що я бачив в житті. У нас вже три заліза, на кирку нам хватить, а я думав вже його добувати в своїй шахті. Тому телепортуємось на... додому. Пишемо home. Home. Не рухайтесь. Де ми? Ми дома. Що там у нас ранок? І у нас пшеничка підросла. І нічого цікавого бачу. Що ж, підемо на рубку дерева. Зараз клавіатуру заїла, а все. Я планую тут виживати дуже багато, тому що це наймирніший сервер. На Redmile мене обокрали, я не знаю тепер. Це гриферський сервер, все таки, сервер Тумки. Я не можу нічого сказати. Мене просто обокрали. Хоча я свій дім сховав під землею, но Все-таки гравці знаходять мої дома навіть під землею. А тут ви можете спокійно виживати і не думаючи про те, що вас обограбять. Це дуже хороший сервер. Ніхто вас тут не ограбить і так далі. А нам потрібен пісок. О, у нас пшениця виросла. А, а пшениці нам потрібно. Я не знав, що на Java так багато випадає семена пшениці, але це набагато краще, тому що нам потрібно ще чимось питатись, їсти. Так, де тут найближча вода? Пісок є? Ні, нема піску. Треба знайти пісок. Повернусь, коли знайду. І ось я знайшов нам пісок. Зараз до нього спустимось. О, навіть ближче є до нас. Мені потрібно, ну, ну декілька пісочка. Небагато. Щоб вікна собі зробити і дивитись за днем, ночі, хто там прийшов до мене зі сервера. Тут доволі непопулярна автошахта. Всі дуже багато просто сидять на звичайних шахт. Я думаю, навіть можна буде зараз закрити цю шахту мою. Вона вже нам не потрібна, можна вважати. Ось так от закриваємо. І тут буде якась інша комната, тому зламуємо табличку. О, гравець прийшов. Цікаво, що він хоче? Так, добре, пошифтимо йому, тому що він все-таки може бути небезпечним. Що він хоче? Чого він на моїй території робить дерево? Я йому скажемо, що не треба робити. Навіщо він це робить? Так, залізо забираємо, залізо забираємо. Добре, поставте лайк, щоб він мене не обікрав, він все-таки в броні якийсь. Ставте лайк, підписуйся на мій канал.